За те, що врятували своє життя, 8 років тюрми у Луцьку судять 21 бійця колишньої 51-ї бригади. Торік у липні поблизу Ізварино на Луганщині вони залишилися без зброї і техніки під прицілом ворога і мусили покинути бойові позиції. Хлопці відступили і потрапили в полон до Росії. Тут їх 2 дні допитували та переманювали на свій бік. Та бійці повернулися в Україну, де на них чекали звинувачення у дезертирстві. Бійці переконують, батьківщину не зраджували і жодного наказу не порушували.
За врятовані власні життя їх можуть посадити за ґрати на 8 років. На Волині судять бійців колишньої 51-ї бригади, які пішли на фронт у першу хвилю мобілізації. На лаві підсудних 21 армієць. Їм закидають ухиляння від військової служби в бойовій обстановці. Торік, 15 липня, поблизу Ізварино на Луганщині, хлопці після кількох днів протистоянь з ворогом залишилися без зброї і техніки. Військові вирішили відступати та потрапили в полон. Бійців вивезли у Росію, де тримали 2 дні.
Під час останнього обстрілу була знищена вся наша можлива техніка, тобто ми залишилися без засобів для захисту і без військової техніки. Ми знаходилися в оточенні, єдиний варіант вийти на той момент безпосередньо з того району був через територію Російської Федерації.
Вони фактично були мішенями в тирі, тому що по них абсолютно без жодних стримок стріляли з території Російської Федерації, з території кордону. Вони фактично знаходились в ворожому оточенні. Їх взяли в полон місцеві, скажімо, незаконні збройні формування, які потім передали їх на територію Російської Федерації.
Винні, бо живі. Російські спецслужби їх допитували, принижували і пропонували воювати на боці ворога. Та чоловіки не піддалися і всі як один повернулися назад. Щойно вступили на українську землю, їх назвали злочинцями і завезли в Запорізьке СІЗО, де тримали 3 місяці.
Зараз така ситуація, що можна знайти зворотню сторону цієї медалі. Можна притягти до відповідальності ту саму прокуратуру за зрив мобілізації. Хлопці подивляться і скажуть, та ну його, ну куди? Я піду, попаду в полон, і мене потім будуть ось так. Немає ні забезпечення, нічого, ще й судять плюс до того.
Судити бійців планували на Луганщині, та захисники домоглися, щоб їх відпустили додому, а істину з'ясовувала місцева Феміда.
Військовою прокуратурою Запорізького гарнізону було направлено в суд обвинувальний акт по обвинуваченню 21 військовослужбовця за статтею 409 частиною 3, це відмова від виконання обов'язків військової служби в бойовій обстановці.
Захисники переконують, військові невинні, жодного наказу вони не порушили, адже що робити воякам в складній ситуації, ніхто з командування не казав. Армійці просто рятувалися.
Відповідно до Конституції, людина, її здоров'я та життя є найвищою соціальною цінністю. Ні надзвичайного стану, ні військового положення і військового стану оголошено не було.
Тому їхні дії повністю охоплюються Конституцією. Вони діяли в умовах крайньої необхідності.
Втомившись та зневірившись, кілька бійців таки пішли на мирову угоду з прокуратурою та визнали свою вину. Їм дали умовний термін – 5 років з відстрочкою. Та більшість армійців переконують, вони не злочинці, а чесно пішли захищати свою країну від ворога, за що й поплатилися.
Людей судять за те, що вони захотіли вижити. Я не вважаю, це кожен з тих військових так само би поступив, я так думаю. Звичайно, ми хочемо, щоб їх оправдали, тому що хлопці признати свою вину в чому? В тому, що вони хотіли вижити – абсурд. Болить, що ті солдати нікому не потрібні, що в критичні моменти їх кидають, розбігаються і потім ще знаходять в них винуваті в тому всьому.
Наступне судове слухання перенесли на 1 жовтня. Якщо всі сторони будуть присутні, справу розпочнуть розглядати по суті. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти.